Е, Вітаю усіх. Е, Зараз ми подивимося, як зареєструватися і почати роботу в системі eolymp. Е, Ну, по-перше, нам потрібна, потрібна така адреса, як basecamp dot eolymp крапка com. І у нас ми можемо обрати українську мову U K. Е, Якщо я пройду по цій, по цьому посиланню, то у нас буде ось, ось таке, такий інтерфейс. Ми можемо подивитися задачі, які тут є, як ми бачимо тут задачі, але щоб їх почати вирішувати, нам буде потрібно, ну, ми можемо, як ви можемо дивитися на наші задачі навіть не без е, реєстрації, але щоб надіслати задачу, нам буде потрібно зареєструватися. І так, давайте ми е, ще раз заходимо на головну сторінку, ось basecamp dot eolymp крапка com slash U K і натискаємо «Увійти». Але насправді у нас нема аккаунту, нам треба е, завести новий. Можна зайти під Google аккаунтом, але я е, розгляну зараз, е, так, чому у нас мова англійська, можна обрати українську мову. У нас можна зайти через Google аккаунт, але в принципі е, можна використати функцію «Зареєструватися». Щоб зареєструватися, вам треба обрати логін. Логі... Ви будете е, відображатися в таблиці під е, ось цим логіном. Е, ви можете обрати будь-який логін. Наприклад, я напишу O N U test student. Але, в принципі, ви можете обрати будь-який собі е, логін. Головне, я вас буду прохати, щоб все ж таки ось тут, ось тут ви написали не тільки ім'я, а ім'я і прізвище, наприклад, Alexander Antonenko, ось у мене вже є тут варіант такий, щоб я міг вас ідентифікувати. Як ви назвете себе тут, це ваша фантазія, головне, щоб воно не було зайнято. Я не впевнений, чи зайнята O N U Test Student. Ну, як ви бачите, ви можете використовувати літери, цифри та символи підкреслення та тире. Ну, ось такий логін, що він не зайнятий, то можна зробити. Ну, давайте так, я не буду вказувати тут моє справжнє дату народження, якусь там виберемо якесь там перше число, перше вересня двохтисячного року.
Ну, неважливо, чи там, не знаю, давайте дев'ятсот дев'яносто. Це насправді не важливо, тому що вам, напевно, краще вказати свою власну. Ну, а так я, я створюю тестового студента. Ну, давайте я напишу тут тестовий студент. Давайте навіть не Alexander Antonenko я створю, а тестовий студент ОНУ. А ви вказуєте, будь ласка, тут ім'я, прізвище, тут, ну, краще свій день народження. Обов'язково вказати пошту. Давайте я ось у мене є така, е, ось така резервна пошта. Е, в принципі, туди писати мені, напевно, не треба, тому що це моя не основна пошта, резервна, A S Antonenko Programming mail крапка com. Я її вкажу. Е, можемо придумати якийсь пароль. Ну, наприклад, я напишу пароль, е, ну, як там, кверті. Ні, давайте все ж таки трошки складніший пароль. Е, тут ви пишете будь-який пароль. Е, паролі мають співпадати е, ну, і погодитися з умовами е, використання. Як ви бачите, ніякої складності тут нема. Логін – це що вам нравиться, подобається в будь-якій формі. Тут ваше прізвище, ім'я. Е, тут країна Україна, тут справжній день народження, електронна пошта, пароль. Зареєструватися. Е, ну, це погано. Е, так, тобто, як ви бачите, на один, на одну пошту ви можете зареєструвати тільки одного користувача. Напевно, я вже якогось користувача на цей, на цю адресу е, створив. Ну, до речі, давайте подивимося, що є, якщо я, наприклад, створив користувача, а забув. Можна спробувати увійти, спробувати відновити, спробувати відновити цю пошту, продовжити. Ем, на пошту нам надійде якийсь там пароль відновлення. Тобто, бачите, якщо ви забудете свій е, пароль, е, навіть якщо ви забудете, як ви називалися в системі, ну, бачите, е, ваш логін на сайті, е, мій логін був тест Антоненко, ну, добре. Е, тоді ми можемо відновити наш пароль за допомогою коду, ну і тут встановити якийсь там новий пароль.
Тобто, якщо у вас був уже логін, а, наприклад, ви забули, як ви бачите, можна вибрати там внизу. Я вибрав, забув, ну, де, де ми заходимо, ще раз покажу, де це можна знайти. На е, увійти. Е, увійти е, внизу є таке відновити, відновити, і тут можна вказати електронну пошту. І ось я він, встановлю новий пароль, і я можу зайти під своїм логіном. Якщо я навіть забув логін, він мені на електронну пошту надсилається. Ви вписуєте тут ваш логін. Ось в мене був такий логін, насправді, колись. І тут ми вписуємо а, наш пароль і заходимо. А, насправді, скоріше за все, якщо ви зареєструєтесь, то навіщо вам вказувати пошту? А, ну, по-перше, по-перше, як ви бачите, якщо ви забули, забули свій пароль, то можна його поновити. А по-друге, ми можемо, вам, скоріше за все, треба буде підтвердити цю пошту, вказавши, вам, скоріше за все, прийде якесь письмо. Я б бажав це вам показати, але, на жаль, як ви бачите, забув, що в мене на цій пошті вже є профіль. І так, в мене є профіль. Коли я, в мене є профіль, я можу вирішувати задачі. Я можу щелкнути на задачі, і тут є деякі задачі. Ось для нас поки що цікавлять е, тільки перші дві задачі. Як ви бачите, для кожної задачі вказана її складність. Нас поки що цікавлять задачі складністю дуже проста. В принципі, ви можете подивитися, якщо тут якась е, є дуже-дуже проста задача, то можна її спробувати е, вирішити. Ну, але я буду казати, які ми будемо вирішувати задачі. Е, ми почнемо з задачі, яка називається проста задача. Як ви бачите, в моїй панелі тут багато чого є. Тут у нас така права, ліва панель, просто навігація, там головна, задачі, змагання. Поки що змагання нам, напевно, не потрібні, нам потрібні задачі. Тут сама задача, а тут ми можемо відразу писати код. Але, як ви бачите, в мене невеличка роздільна здатність, я можу прибрати цю панель ось так. Ось так. І тепер я можу там якось переміщати. Ну, наприклад, я бажаю прочитати задачу. Що тут сказано? Програма зчитує двоцифрове число і виводить через пропуск кожну цифру окремо. Натуральне число задано.
Е, що значить двоцифрово? Від десяти до дев'яноста дев'яти. Тобто тут описано, що задано на вході. І вихідні дані. Спочатку треба вивести першу цифру числа і через пропуск, тобто через пробіл, другу. Приклад. Це не значить, що тільки такий приклад буде вам надаватися. двадцять три, а вам треба видати два пробіл три. Ну, звісно, що може бути будь-яке число. Може бути мінімум десять, ну, тобто, якщо десять, треба написати один пробіл нуль, а максимум дев'яносто дев'ять, і тоді треба написати дев'ять пробіл дев'ять. І для будь-якого числа, тобто це масова задача, треба її вирішити. Ну, як її вирішити? Насправді, я цього трошки не очікував, але тут вже щось за вас написано. І у першій задачі за вас написано насправді все повне рішення. Давайте спробуємо розібратися, що за це за рішення і як воно написано. Зверху є такий шаблончик, який буде можна використовувати у всіх програмах на цьому сайті, в принципі, не тільки тут. А що тут є? Ну, тут є така using namespace S T D, який ви знаєте, який можна писати, можна не писати. З ним трошки зручніше, на Олімпіаді трошки з ним швидше. Ось це, ось це насправді для лінівих, е, хто не хоче писати include, багато інклюдів. Ось це один запис, е, насправді підключає всі, всі стандартні заголовні файли. Тобто один самий універсальний include. Е, і що тут є ще? Ось це ми не будемо розбирати. Е, воно вам для вирішення задач взагалі, тих, тих, що ми будемо вирішувати, взагалі не потрібно. Можемо прибрати і переконатися, що без цього буде працювати. А хто, кому цікаво, що це таке, може піти на факультатив. На факультативі я більш докладно це розповім. Ми вводимо, задаємо число n, вводимо його з клавіатури. Ну, це дуже зрозуміло. Тут дуже важливо. Дивіться, ваша програма має написати тільки, надрукувати тільки два і три. Все, більше нічого, ніяких вона не має надрукувати відповідь два, три і, чи введіть е, якесь число. Не треба ні в коєму разі тут писати введіть якесь там число. Інакше е, автоматизована система е, тестування е, зарахує це як неправильну відповідь, тому що якесь там щось зайве. Тобто е, тут треба все чітко. Тільки ось що вас просили, першу цифру, пробіл другу і, ну, традиційно в кінці виводу переводять строку на іншу. Це можна ось зробити спеціальним символом slash n, чи можна зробити символ n через endl, як ми звикли, але це не так важливо для нас.
Як відповідь? Ну, давайте подивимося, чому так, такі тут формули. Для того, щоб зрозуміти, чому такі формули, я трошки, трошки мені треба намалювати. О, ну, давайте трошки намалюємо. Ось так. У нас є якесь число, наприклад, двадцять три. Щоб його розділити на цифри, треба його ділити, ось нам пропонується його ділити на десять. Давайте спробуємо його розділити. Головне пам'ятати, що якщо ці числа ціле, то ділення відбувається також націло. Ну, давайте подивимося, що станеться, якщо ми розділимо двадцять три на десять. Ми можемо взяти по два, тобто двадцять ми вичитаємо, і в остачі остається три. Ми можемо запомітити, що завжди в остачі останеться остання цифра, це звісно. І це завжди так. Якщо в нас буде якесь велике число, все одно в остачі буде остання цифра. Тобто ми візьмемо по ось так, тисяча двісті тридцять чотири, вичтемо ось те, що поділилося на десять, тобто остання цифра буде нуль. А остання цифра на десять, звісно, що не поділилася, тому якщо ми ділимо на десять, то в остачі завжди можна, завжди буде ось е, остання цифра. Як написати це? Якщо у нас число саме ми позначимо за n, то остачу від ділення на десять буде n відсоток десять. Тобто відсоток – це взяття остачу від ділення. Тому остання цифра – це, звісно, буде n відсоток десять. Це завжди так. А яка буде перша цифра? Ну, в принципі, якщо б е, у нас було б велике число, то щоб його поділити, щоб його отримати першу цифру, його треба поділити на якусь там степень десятки. Ну, тобто, бачите, якщо ми от поділимо ось це число дванадцять тисяч з чим-то там на десять тисяч, то ми отримуємо один, це перша цифра. Ну, тобто, треба поділити на якусь степінь десятки. Але так як ми знаємо, що цифр всього лише дві, то ми знаємо, що ну, цифр дві, тому перша цифра це, можна сказати, друга з кінця цифра. І щоб її отримати, нам просто треба ось цю цифру прибрати. А як прибрати е, останню цифру? Ви це знаєте дуже добре. Щоб прибрати останню цифру, треба розділити число на десять. Ну, єдине, що якщо ми поділимо, як в математиці, то ми отримуємо два крапка три, та, і у нас буде дробова частина. Але тут же ділення в нас націло, тому щоб отримати першу цифру, це те, то те саме, що позбутися останньої. Тобто ми отримуємо цифру два. Тобто ось така нескладна формула. І що я вам пропоную? Ну, по-перше, давайте спробуємо е, надіслати цю е, задачу. Це м, зробити нескладно, зовсім нескладно. Для цього ми, для цього ми е, ось витягнемо тут. Витягнемо тут. Е, бачите, тут є вхідні дані. Ми можемо прописати їх вручну. От написати тут двадцять три. А якщо нам це ліньки, то ми можемо натиснути ось цю кнопку. Це прописати вхідні дані. Ось двадцять три автоматично прописаний. Ось цей тест автоматично прописаний. Натискаємо «Запустити» і отримуємо правильну відповідь. Ну, давайте якесь ще число, наприклад, дев'яносто п'ять. Запустити. Отримали дев'ять і п'ять. Ну, бачимо, що, здається, все працює. Ну, це спрацювало на двох наших тестах. Щоб перевірити, насправді, чи це працює на всіх тестах, ми надсила-, натискаємо кнопку «Надіслати». Воно стартує і, як ви бачите, проходить всі тести. Чи не проходить. Як ви бачите, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять тестів пройдено. Можна розгорнути, ось, подивитися повну статистику. Кожен тест має бути сто відсотків тестів має бути зарахованим, тільки тоді програма насправді працює правильно. Ну, як ви бачите, все гарно. Все, значить, ми можемо поставити собі плюсик. Як це можна побачити? Якщо ми повернемося до, знову до списку задач, то тут десь ми маємо побачити, досить дивно, а чому ми не бачимо? Давайте оновимо цю сторінку. Ми маємо побачити, що вона зарахована. Ось, чомусь довелося оновити її, і бачите, зелений колір позначає, що задача, задача зарахована. Е, тепер вам пропонується вирішити трошки складнішу задачу. Задача виглядає так. Підрахувати кількість цифр цілого невід'ємного числа n. Ні. Не таку задачу. Ну, таку задачу також можна, але нам треба Так, давайте з- е, зробимо складність дуже проста. Е, Я знаю, що е, має бути більш проста задача. Отож, я подивився. Е, Давайте ми вирішимо задачу, яка мені подобається, е, задачу номер дев'ятсот шість. Е, Ну, це ще питання, як її е, вирішити, ну, як її знайти. Тобто ми знаємо її за номером дев'ятсот шість. В принципі, можна зробити так. Ось бачите, тут є е, адресна, адресний рядок. Простіше за все мені зробити так. Е, ось я вирішував першу задачу, просто тут взяти і змінити один на дев'ятсот шість. Тобто вирішимо задачу дев'ятсот шість. Задача дев'ятсот шість е, називається е, добуток цифр. Ну, я, в принципі, вам можу е, надати посилання на цю задачу. Е, що тут треба зробити? Треба вже не двоцифрове, а троцифрове число. Е, Треба його считати і написати добуток його цифр. Наприклад, два помножити на три, їх три цифри, ми знаємо, що їх завжди три. Е, і на п'ять. Тобто це шість помножити на п'ять, шість на п'ять – це тридцять. Е, якщо ми приберемо цю частину, що нам не треба, трошки звернемо наші умови е, і подивимося на той код, що нам пропонується. Пропонується ровно такий самий код, і він, звісно, не вирішує цю задачу. Тобто, ну, ось цю частину ми домовилися, можна ігнорувати чи стирати. Ну, вона нам не буде заважати, але вона для нас не принципова. Ем, ввести число залишається так само, а ось тут, на жаль, треба якось переробити. Ну, наприклад, ми можемо написати так. Int D три, наприклад, три – це третя цифра, дорівнює n відсоток десять. І так далі. Тобто ми можемо обчислити, ми знаємо, щоб останню цифру обчислити, ми можемо взяти остаток, остачу від ділення на десять. Можете спробувати подумати, які формули нам потрібні, щоб виділити інші цифри числа. Ось вам пропонується е, на вирішення е, задача номер дев'ятсот шість. Успіхів вам у цьому. Дякую за увагу і завершую цей запис.